Перемир'я закінчилося, так і не встигнувши початися. Поки світ слухав обіцянки про тишу, над Києвом знову вили сирени та літали ракети, а Дніпро здригався від вибухів. Ракети били по містах, дрони йшли хвилями, а розмови про дипломатію розсипалися в прах. І саме в цей момент Дональд Трамп заявляє: попереду масштабний прорив на переговорах. Але головне питання звучить дедалі голосніше: це реальний шанс зупинити війну чи чергова гучна ілюзія?
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
Так зване енергетичне перемир'я, про яке останніми тижнями говорили політики та дипломати, фактично припинило своє існування. Росія знову завдала ударів по українській інфраструктурі. Під обстрілами опинилися Київ і Дніпро та Харків. Зафіксовано пошкодження об'єктів енергосистеми, житлових кварталів і цивільної інфраструктури. Те, що ще недавно подавалося як можливий гуманітарний жест, пауза в атаках на енергетику, протрималося недовго. На практиці усе повернулося до звичної тактики тиску: удари, руйнування, спроба лишити країну без світла і тепла. На цьому тлі особливо різко пролунали заяви Трампа. Президент Штатів стверджує, що готуються нові переговори, які ніби можуть принести серйозний і навіть історичний результат. За його словами, сторони близькі до певної великої угоди, здатної змінити хід конфлікту. Трамп говорить про великий прорив, натякаючи, що дипломатія ось-ось зрушить з мертвої точки. Однак конкретики майже немає, ані деталей формату, ані чітких гарантій, ані розуміння, які саме умови обговорюються. І тут виникає головний дисонанс. Поки політики говорять про шанси на мир, реальність виглядає зовсім інакше. Війна не сповільнюється, обстріли тривають, російська армія не демонструє ознак сталої деескалації. Ба більше, атаки на великі міста свідчать, що Кремль і далі робить ставку на військовий тиск, а не на поступки. У такій ситуації слова про прорив звучать радше як політичний меседж, не як підтверджений факт. Українська сторона наголошує, будь-які домовленості мають сенс лише тоді, коли вони підкріплені діями, без реального припинення ударів і без механізмів контролю, які будь паузи перетворюються на тактичні перепочинки для агресора. Досвід попередніх місяців уже показав, що усні обіцянки або кулуарні домовленості легко порушуються. Тому в Києві дедалі частіше говорять не про красиві формулювання, а про практичні кроки. Гарантії безпеки, системи ППО, посилення армії та міжнародну підтримку.
Експерти також налаштовані скептично. Вони нагадують, переговори самі по собі не означають миру. Історія цієї війни знає чимало раундів консультацій, зустрічей і заяв, які закінчувалися нічим. Можливо, переговори справді відбуваються. Можливо, сторони спробують намацати компроміс. Але поки ракети продовжують падати, довіра до будь-яких дипломатичних заяв лишається мінімальною. Мир на словах і війна на ділі – саме так сьогодні виглядає ситуація. І перш ніж говорити про прорив, світові потрібні не обіцянки, а докази, бо кожен новий вибух над Києвом і Дніпром руйнує не лише будівлі, він руйнує віру в те, що хтось справді готовий зупинити війну.